Друзі, мої вітання. Сьогодні сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося на Полтавщині, на демонстраційному полі компанії «Сингента» в господарстві Грига. На даному полі висіяні озимі зернові культури, а також в квітні місяці, а саме шістнадцятого квітня, була висіяна лінійка гібридів соняшнику та лінійка гібридів кукурудзи компанії «Сингента». І третього травня ми додатково ще посіяли сою. Значить, що стосується добрив, на соняшнику, кукурудзі та сої восени ми внесли добриво ен пе ка дванадцять двадцять чотири дванадцять нормою двісті кілограмів на гектар. Весною ми внесли добриво також ен пе ка п'ятнадцять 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 нормою сто п'ятдесят кілограмів на гектар. На соняшнику та на сої в нас був попередник озимі зернові, на кукурудзі соняшник. Норма висіву кукурудзи склала шістдесят шість тисяч насінин на гектар з глибиною посіву чотири-п'ять сантиметрів. Соняшнику склала шістдесят три тисячі насінин на гектар з глибиною посіву п'ять сантиметрів. Сої ми посіяли чотириста тисяч насінин на гектар з глибиною посіву також п'ять сантиметрів. Перед посівом ми внесли ґрунтовий гербіцид як на соняшнику, так і на кукурудзі Примекстру Т З Голд нормою чотири і п'ять літри на гектар. На сої ж ми внесли наш новий е, ґрунтовий гербіцид Баундарі, в склад якого входить дві діючі речовини ес-металохлор та метрибузин. Норма склала його два і п'ять літра на гектар. Тепер пропоную перейти на посіви озимих зернових, де наш експерт з польових досліджень розповість, які агротехнічні роботи проводилися на даних культурах. Пішли.
Доброго дня! Зараз ми знаходимося на полі з озимою пшеницею, яку ми висівали двадцять шостого вересня нормою чотири з половиною мільйони на гектар, на глибину чотири сантиметри. Попередником на даному полі у нас був озимий ріпак, основний обробіток дисковка. Добрива ми давали при посіві ен пе ка п'ятнадцять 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 у нормі двісті кілограмів на гектар. Після чого по мерзлотавому ґрунту ми внесли сюди ще сто п'ятдесят кілограмів аміачної селітри і при відновленні вегетації додали сто кілограмів карбаміду. Щодо системи захисту даної культури, ця пшениця була протруєна Вайбрансом Інтеграл у нормі два літри на тонну. Потім у тридцять першу фазу бі бі сі ейч ми внесли таку бакову суміш, як наш фунгіцид Амістар Екстра у нормі нуль шістдесят п'ять літрів на гектар з додаванням інсектициду Енжіо у нормі нуль вісімнадцять літрів на гектар та гербіциду Пріма Форте у нормі нуль п'ять літрів на гектар з ретардантом Моддус Старт у нормі нуль три літри на гектар. Як ми можемо побачити, пшениця зараз знаходиться в задовільному стані, листовий апарат чистий і без явних ознак ураження хворобами. Гербіцидний захист також працює вже наповну, а інсектицидний, як завжди, чудовий, шкідників не виявлено. Єдина проблема, яка присутня на даному полі, це через нещодавні приморозки ми можемо побачити пожовтіння кінчиків. Так що зараз пропоную перейти на озимий ячмінь і подивитися ситуацію на ньому.
Щодо ячменю. Дану культуру ми висівали другого жовтня нормою два і сім мільйона на гектар. Попередник тут також, е, озимий ріпак і основний обробіток ґрунту дисковка. По системі удобрення все аналогічно з озимою пшеницею. А по системі захисту також протруєно Вайбрансом Інтеграл у нормі два літри на тонну. І у тридцять першу фазу бі бі сі ейч була внесена така бакова суміш, як Тілт Турбо, фунгіцид наш, нормою один літр на гектар, з додаванням гербіциду Твіст в нормі п'ятдесят грам на гектар, обов'язково з прилипачем, інсектициду Енжіо у нормі нуль вісімнадцять літрів на гектар та рострегулятору Моддус Старт нормою нуль п'ять літрів на гектар. Як ми можемо побачити, ячмінь знаходиться у чудовому стані, гербіцидний захист працює чудово, інсектицидний також. По, е, хворобам також нічого не виявлено і, е, проблема залишається аналогічно з пшеницею, це пожовтіння листового апарату. Про подальші внесення ми розповімо вам у наступних відео, так що залишайтесь з нами і до зустрічі в полях.